У п'ятницю першого вересня у Сумах попрощалися із мужнім захисником України, молодшим сержантом Ярославом Рожновим. Він з дві тисячі двадцять другого року боронив нашу державу від окупантів зі зброєю в руках, був командиром десантно-штурмового відділення десантно-штурмових військ. Боєць загинув дев'ятнадцятого серпня в бою за Україну на Запорізькому напрямку.
Він був доброю людиною, хоча і не був святим. Коли треба, він міг допомогти, але він занадто рано пішов з життя.
Смерть двадцятисемирічного Ярослава Рожнова є непоправною втратою для колег, друзів та рідних захисника. В цивільному житті він працював таксистом, з війни його не дочекались матір та брат. Хороброго командира назавжди запам'ятають як безстрашного воїна, завжди готового підтримати та прийти на допомогу, відкриту, надійну і щиру людину, справжнього патріота своєї країни.
Він дуже був щедрою, доброю, відзивчивою людиною. Дуже світлий хлопчик. Ну, я його хлопчик знаю. Завжди посміхався, завжди, завжди допомагав людям. В общем, тільки все, все, все саме про нього, тільки, тільки хороше. Дуже любив тварин, дуже любив свою родину, дуже-дуже, дуже любив маму. Тільки саме, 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 саме. Любив свою країну. В общем, хай буде земля йому пухом. Я знаю, коли почалася війна, то <clears throat> у нас сусідка, ну, втікала, то він допомог і безкоштовно вивез її з міста.
Заупокійну панахиду за молодшим сержантом Ярославом Рожновим відслужили у храмі Андрія Первозванного Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого убієнного воїна Ярослава, і за відпущення йому всяких провин вільних та й невільних.
Відважного воїна-оборонця Ярослава Рожнова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.